Вперше я побачив нашого сьогоднішнього гостя на Імпро ка ер. Він виставляв квіткову композицію в якості одного із лотів благодійного аукціону. Я відразу зрозумів, що він підходить до своєї роботи з максимальною творчістю та естетикою. А ще він виступає організатором маркету локальних брендів та предметів під назвою «Кривий». Про квіти, творчість, маркет «Кривий» поговоримо сьогодні на дивані. В гостях Гриша Невський. Іди до мене. Іди до мене. Радий бачити тебе. Що ти, як справи, розкажи мені.
Це нормально все, готуємось.
Нормально все? Супер. Слухай, так швиденько ми з тобою організували наш сьогоднішній ефір, тому що я хочу, щоб він був до вашого заходу, до вашого івенту. Хочу і про тебе поспілкуватися, і про те, чим ти займаєшся, чим ти захоплюєшся, і про маркет «Кривий». В нас попереду двадцять хвилин, давай розпочнемо їх з невеличкого прев'ю. Подивимось?
Давай.
Давай. Шановні глядачі, увага на екран.
Гриша Невський – художник та дизайнер зі сталевого серця України, має на меті розвиток культури в місті та популяризацію її у світі, реалізує сучасні проєкти, щоб допомагати З С У та масштабувати у місті високі культурні заходи. А ще захоплюється флористикою. На це надихає природа та сприйняття світу таким, як він є.
Слухай, я спостерігав за вашою сторінкою в інсті і побачив, що у вас там, ну, по-перше, багато краси, пов'язаної з флористикою. По-друге, що ви доволі часто організовуєте різноманітні івенти. І ці івенти, на мій погляд, такі, на які я сам би особисто хотів би потрапити. Тому що у вас там і техно-двіжуха була, і зараз цей маркет «Кривий». Давай розпочнемо спочатку. Розкажи, будь ласка, про свій основний напрямок діяльності.
Так, ну дивись, у нас дійсно дуже багато тусовок проходить, і в мене немає ніякого основного роду діяльності. Я займаюся всім, що мені подобається. І наша головна мета – це розвиток культури. Мені дуже подобається Кривий Ріг, бо Кривий Ріг – це таке сталеве серце, я дуже захоплююсь цим містом, і мені дуже хочеться його розвивати. Бо зараз нічого не відбувається у нас.
Ти, до речі, не перший, хто мені про це кажеш. І на цьому дивані навіть.
Ну, інші, да, да, інші кажуть, а я роблю. У мене є команда, і ми робимо, попри складності.
Окей, давай так. Ми можемо про все, що можливо і неможливо спілкуватися. Давай, по-перше, розпочнемо з того, що тобі подобається робити особисто. Не будемо казати поки що там глобально про Кривий Ріг. Тобі подобається організовувати заходи. Тобі подобається, можливо, в них виступати в якості одного з представників цих заходів. Що подобається тобі найбільше?
Е, ну, по-перше, мені, мені не цікаво там бути в якоїсь ролі. Мені цікаво займатися цим процесом. Ну, це шлях, який ми проходимо і вчимося, і це дуже класно. Ось це мене більше всього зваблює на це, надихає, так.
Надихає і зваблює. Окей, давай про нашу першу зустріч. Це був такий благодійний захід під назвою «Імпро КР». Я...
А ти там теж був?
Те, слухай,
А, ну все.
ти взагалі бачив там зіркових гостей? Так, я там був одним з тих самих гостей. А, ви виставляли один з лотів на благодійний аукціон. Якщо я не помиляюсь, то це був якийсь снаряд, тубус, тубус від снаряду, і він був перекрашений флористикою.
Це тубус. Тубус від снаряду, так. Так. Так, ми зробили композицію з нього. І, до речі, він пішов за найвищі, за найвищі ставки. За вісім тисяч його продали, так.
Скільки там було? вісім тисяч. Угу. Твоє життя пов'язане зараз з флористикою?
Ну так, звісно.
Окей, з флористикою якою? Це квіткові композиції, це букети.
Це тільки букети у вільному стилі і все. А, ніяких композицій. Ну, композиція, що таке композиція?
Ну, розкажи мені.
Ну, може, це вінок може бути. Або там, ну, той же самий тубус, це теж композиція.
Так.
Ну, це можна зробити, але мені букети більш всього подобаються. Це дуже класно.
Угу. Ти вважаєш себе флористом?
Я просто вважаю себе митцем, флористом, ну, ким завгодно. Я Гриша Невський.
М, круто. Ну, слухай, давай ще поспілкуємось спочатку. Тому що для мене Гриша Невський – це поки що персона з загадкою. Тому що скільки б я не був в темі криворізької культури, бувають люди, про яких я не дуже багато знаю. Я бачив ваш перформанс на імпро. Це був такий, такий був цікавий хід, скажімо так.
Жах, жах.
Я бачив той відос в Інстаграмі. Ми бачили прев'ю, де там постійно були квіти.
Так.
З чого взагалі розпочався твій творчий шлях як митця?
До речі, про перформанс на імпро. Чому ми вирішили його робити? Бо я розумію, що квіти, ну, ми не зможемо дорого продати. Я вигадав зробити це, зробити сценку невелику. Вона була не дуже, але це людей захопило. Вони з нами познайомились. Ми зробили сцену, ми привлекли увагу, і це, я вважаю, ну, подіяло.
І люди вже по-інакшому сприймали цей лот.
Ну, ти знаєш, це важливо, по-перше.
Ну, це важливо.
По-друге, я бачив вашу появу на імпро, на цій сцені. Але я не бачив, як йшов аукціон. Тому що мене там хтось відволікав постійно. Я там, ну, я був там в цьому просторі, але
Ну ось, відволікав. І так у всіх майже було. Ну, воно не дуже виглядає, коли просто аукціон, і виставляється лот, і люди, дон... люди донатять. Ну, це, це не привертає такої уваги. А ми зробили так, щоб її привлекти.
і вісім тисяч гривень зібрали.
Так, це невелика сума, але найбільша.
Ну, в рамках одного заходу.
І це відповідь на питання, от, чому я там займаюся квітами, чому я роблю маркети, там, креативи якісь. Бо я розумію, що просто букети, просто квіти, ну, продати – це важко. Тому я показую, яка в нас творчість, такий, який я є. Я транслюю через, через сцену ось.
Окей, ну, особисто мені такий підхід дуже імпонує. Ну, мені таке подобається. Я завжди за двіж, за те, що краще показати, аніж розповісти.
Так.
Окей, давай рухатися далі. З цим питанням зрозуміло. Дуже скоро, а саме, я так розумію, що тринадцятого і чотирнадцятого січня відбудеться маркет локальних брендів і предметів під назвою «Кривий».
Угу. Так.
А, колись таке вже відбувалося в нашому місті? Чи це буде вперше?
Ну, такого формату ні. Ярмарки були. А, були різні заходи, де збиралися і бренди, і заклади. Так, воно було. Але настільки великого формату, такого високого рівню не було. Це буде дуже високий захід. Бо бренди, які будуть представлені, ну, виставляються в Парижі, в Європі, в Києві. І ми їх зібрали. Так, в нас будуть і локальні криворізькі, але дуже багато при цьому а, зі всієї України та навіть з Європи.
Окей, це буде подія на два дні.
На два дні.
Це буде виключно маркет. Чи це буде ще з якимось...
Це буде простір, в першу чергу, це буде простір для всіх людей, які захочуть туди прийти, вони зможуть це зробити за будь-який донат. До речі, його ми відправляємо на З С У сто відсотків. І там будуть два заклади і бренди українські. І можна буде будь-що купити, насолодитися атмосферою, ну, провести час. Це місце, де можна познайомитись з крутими людьми, з крутими брендами, ну і обрати собі щось.
Угу. У котрий старт?
Це атмосфера.
У котрий старт, скільки триватиме?
З дванадцяти починаємо і до восьмої.
Ого, ну прям так, і два дні.
Два дні.
Окей, ти кажеш про атмосферу. За рахунок чого буде ця атмосфера створюватися?
Ну, за рахунок наших <laughs> зусиль, бо ми дуже багато туди вклали. Ми дійсно починили люстри. Вони були геть зламані, і ми їх відновили, вони горять. І це дуже гарно, з червоним світлом. Ну, оце замок вийшов у нас.
Червоним світлом? Угу. Середньовіковий міст.
Ні, ну так.
Е, окей, давай так. Локація, главпоштамт.
Так.
Е, взагалі, ну, ті, хто колись планував і організовував певні заходи будь-якого формату, взагалі, постійно в пошуках нових локацій. Як була знайдена ця локація?
Ну, вночі я не спав просто.
<laughs> Зайшов
Я, я на O L X постійно моніторю щось таке цікаве, постійно збираю якісь предмети. І ось лот випав мені. Чотири ранку.
о четвертій ранку.
Так. І на наступний ранок я вже поїхав дивитися. Все. Ось так прийшла ідея від безсоння. Ну, чесно.
Найкращі ідеї взагалі від безсоння відбуваються.
Ну так.
Окей, там буде хтось грати, буде якась музика.
Так будуть діджеї.
Буде діджей?
Ну, звісно. Це ж великий формат. Це...
Ну так давай, розповідай. Я ж чому ти мені казав, там, маркет предметів, простір, ще буде діджей.
Ну, простір. Ну, все ж таки хочеться якоїсь загадковості, щоб люди самі все побачили.
Ні, ну взагалі, загадковість можлива для абсолютно всіх, окрім глядачів нашого телеканалу. Тому що я за ексклюзив якийсь, розумієш? Ну окей, ще щось буде, про що не можна поки що спілкуватися і говорити, так? Якщо там будуть діджики, що за музика там гратиме?
Ну, там гратиме електронна музика. Ну, така сучасна, але спокійна, бо це захід все ж таки.
Танцювати, ні?
Ну, під нею можна підтанцьовувати, але ну, все ж таки вона більш атмосферна, ніж танцювальна буде, саме на маркеті. Тому що це трошки інший формат.
Ну, а після двадцятої?
<laughs> Ну, там вже...
<laughs> Вже будемо дивитися. Окей, ти казав на початку, що є певна команда.
Так.
Команда чим займається? Хто в цій команді? Хто ці люди?
Вони постійно змінюються. Це мої друзі, це ті, хто хочуть доторкнутися до творчості. І я даю таку можливість. Ми просто працюємо з різними людьми. Це є команда.
Давай конкретно про цей маркет «Кривий». Що там за команда, хто за що відповідає?
Я так не можу сказати. Ну, там велика команда.
Ну, скільки приблизно осіб?
Ну, десь вісім. Ну, так. У кожного своя задача. У нас є два електрика. У нас, в нас три, три людини.
Два електрика, два слюсаря. У нас є.
Три людини відповідають за організацію. І в нас є фотограф ес ем ем. Три людини відповідальні. Перші, котрі знаходять е, бренди, які їм пишуть, пропонують прийняти участь. Треті там прозванюють. Я організацією всього займаюся, <laughs> наприклад. Я ось і тільки що забирав сто, сто кілограм посилок
Нічого собі.
спеціально для маркету, так. <laughs> Зараз поїду там докрашувати двері. Ну, коротше, все.
Збираємося всією командою Рудани і погнали.
І я не проти, це буде дуже гарно, <laughs> якщо нам допоможуть, так.
<laughs> Гарна ідея. Давай ще. Я знаю, що я тебе попереджував про те, що ми не можемо казати про ті бренди, які будуть представлені. Ми не можемо, тому що це буде прямою рекламою.
Ну, так.
Але про продукцію, яку вони виставляють, ми ж можемо говорити, що там буде, що конкретно.
Ну, можемо.
Давай про те, що можна там буде придбати, що можемо побачити.
Ну, якщо я скажу від їжі до меблів, <laughs> то буде зрозуміло.
Ну, <laughs> від їжі до меблів.
Ну, ось все. Все, ну, то реально. В нас буде е, ювелірка, в нас будуть е, бар алкогольний, безалкогольний, гарячий, холодний.
Ага.
В нас буде їжа, в нас будуть сири, вина, е, квіти, ну, звісно.
Куди ж без них?
<laughs> Звісно, квіти, в нас будуть меблі, одяг жіночий, унісекс та чоловічий. Ну, дуже багато парфюмерія, буде дегустація ароматів.
Парфюмерія. Угу.
Ми будемо дарувати кожному аромат від дуже такого цікавого парфюмера. Про нього мало хто знає, але він дуже відомий у Європі, і він українець.
Угу.
В нашому місті ніде неможливо купити ці аромати. Тільки прийшовши на наш маркет, і ви їх теж не купите.
Тільки о.
<laughs> Ми, ми тільки можемо, ми тільки можемо подарувати.
<laughs> Що таке? Тільки можна подарувати. Окей, я хочу напроситись за те, щоб залишились мені один якийсь пробничок. А я хочу прийти. Я хочу.
Для того треба щось придбати.
Ні, ну понятно, що я прийду там щось. Я взагалі, ти знаєш, я людина, яку постійно кличуть на якісь певні аукціони, скільки у нас було заходів, я постійно там щось купував, у мене ж там купа оцих сухпайків, всього цього, ну, у мене там ціла душова кабіна в одному ж закладі забита всіми цими штуками. Ну окей, я буду, не знаю, чотирнадцятого чи чотирнадцятого, вас, друзі, також запрошую. Я нещодавно робив такий шаут, репост в своїх соціальних мережах, тому що ця тема мені дійсно до вподоби. І головне, Це те, що можна там для себе щось придбати, можна в атмосферу зануритись на сто відсотків, а ще і зробити благодійні внески. Адже сто відсотків, я так розумію, що від входу донатів вони йдуть на З С У і також на дрони.
Так. Угу. На дрони.
Це важливо. А, а також бренди будуть свій прибуток, частину, так, частково.
Частково, не всі бренди, але так.
Ну, ні, ну просто щоб бренд.
Є, є такі бренди, котрі все віддають повністю на З С У.
Ну все, тоді, друзі, долучайтеся, тисну руку. Іди до мене, що ти сидиш? Що ти сидиш? Все, дякую тобі, слава Україні.
Все, слава Україні.
Туди подивись, скажи всім, бувайте.
Пока.